Модель привід. Вона напівпрозора, тому що, ну, у будівлі загинуло дуже багато працівників, і будівля повністю зруйнована і зараз, на жаль, стала символом Миколаєва воєнного часу. А це ми зробили такий сувенір, і та теж це модель копія у масштабі 1 до 200. І зараз ми плануємо зробити ось ці ворота, які, на жаль, пройшли Першу мирову, Другу мирову і їх зруйнували у середині 60-х років. Щоб розуміти, це ванночка, в яку ми наливаємо смолу, і потім як фотодрук йде послойно 0,2 мм слой.